Так, народ, всім доброго дня. Позвонили, застряла машина, треба їхати витягувати. Завели зіла, щоб дати дорогу МТЗюкові, зараз заведемо МТЗюка і летим витягувати газона. Заводимо. Свічка накалу. Виїжджаємо. Летим. Не видно. Йо-моє, такі перемети і трактор грузний. Вообще. Ну а що робити? Ютуб треба знімати. Так, розвертаємося. Стаємо. Витягнув я їх. Воно зараз. Воно вроді примерзло, але все, бачите, не примерзло. Хотіли навпростець проскочити, чуть-чуть не повезло, не фартануло. Там перемет був такий дебелий. І зразу загруз. Ну як кидає.
Все. Їдемо на базу. Будемо загружати газона. Зіла будуть їхати на віса, важить кукурудзу. Подивимося, скільки у нас кукурузки. Будемо вигружатися на складі, щоб машини були пусті, бо вони треба. Ставте лайк і йдемо далі. Так, приїхали на базу. Поставив дракона там за газоном. Заводимо 82-го. ЗІЛ у нас гружений. Ну. Загружаємо газона і їдуть на веса. Зараз ще цього треба завести, вигнати, щоб приїхали, висипали тут на угол. Так. Що, будемо заводити цього дракона? Наверное, надо пускозарядний. Або сейчас еншак виключаємо. Еншак виключаємо, воздухон перекриваємо або глушкою. Сейчас будемо пробувати. Завели цього дракона. З пускозарядним завели. Бо тут акумулятор слабий ще був. Я ще вчора його ввечері заводив. Нічого, нормально. Порядок. Все, зараз стає газон, грузим кукурузку. Масло холодне, важко піднімає. Протаранили прицепа. Так, братва. Оставляю трактор дядь Вові, він буде грузити, а я пішов на уроки. Сейчас урок там 35 минут. И опять работать. Уже загрузили і кукурузку цю. Тут фігня вже осталось. Пару ковшів, може 4-5. ЗІЛ уже поїхав, зважився. Висипає. Почався сніг. Загнали газона, теж ж гружений.
Може ще. Може ще.
Подивиться мало, блядь, а
Хорош. Кабіна мала, да? <laughs> Шпаківня мала. А ось все, дракон, кабіна хороша. Підніми ще. Хорош. А це ж проблемний склад чуть-чуть у нас. Ну тут в начале хорошо розгружатися, а тут уже коли скотилося, то трохи не цей. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Взяла ще козирьок, це він трохи заважав. Зараз вимітем, бо трохи не виходить. Сніжок начався опять. Газона вигнали. Аж закручує в ангар сніг.
Накидаємо тент. Зараз виїжджає ЗІЛ. Стає так само, як і газон стояв, будемо грузити ще зіла. Треба ще цю зважити кукурузку. Щоб знали, скільки в ангарі. Сьогодні так холодно. Давай, давай. Сейчас, наверное, прийдеться трактор убирати. Підняли кузов, щоб сніг не сідав на кузов. Отакий. Ну, це ще трактор не на максимум піднятий. Сніжок іде, накинули тент, який був. Бо
Десятитонник газон.
десятитонник, ну да. Сейчас зважиться.
Скільки по цьому положено?
Ресори. Та вообще. Буде 9 тонн чи ні? Да. Ну, сейчас побачимо. Все, грузимося. Діла загнали, зараз будемо так грузити. Я заїжджаю, набираю ковш, як виїжджаю, ЗІЛ виїжджає. Засипаємо і так само заїжджаємо. Бо то, що йде сніг, зараз буде опять кукурузка мокра. Отак ось. Грузимо вже, ковшик не докидав, ну, не набирав повністю. Так. Поки грузимо. Сніжок іде. Все, вже кукурузку загрузили. Сейчас. Відчіпляю троса, заганяю трактора. Ждем газона, поки приїде. І узнаємо, скільки там тонн. 9 чи 10. Ну, там не сильно і багато, і кабана не було. Ну, побачимо. Приїхав ЗІЛ, перекинули тента вже на зіло.
Газон стоїть, воно. Зараз заїдемо, висипемо тут, я підгорну, і ЗІЛ приїде. 9 тонн в газоні. 9 тонн. Зараз висипаємо і підгортаємо. Ось вигрузили газона. <laughs> Та ще й вигружаємо.
А другий киде.
Та, дядь Вова відкривав борта, став за бортом, кукуруза як посипалась, придавили його. Давай. Сейчас. Загнав трактора, ну, підгорнув трохи ще. Тут два рази проїхався туди-сюди, вперед-назад. Зараз знімаємо тент і заїжджаємо зілом, висипаємо, тут фігня. Тони 3 може. А в газоні 9. Дивіться далі. Фух. Ого. Надимів тут. Заїхав. Зараз чіпляємо прицепа, і вони їдуть. Так. Оп. Чуть-чуть. Все, підчепили прицепа, ЗІЛ поїхав. Їде газон. І все. На сьогодні шабаш. Загнав, позаганяв ось трактор, газон. Хай стоїть. Все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Всім пока.